Ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди легко втілюють свої мрії, а інші роками тупцюють на місці і ніби живуть не своє життя? У кожного з нас є несвідомий життєвий сценарій, який впливає на весь перебіг нашого життя та створює долю. Його формують дитячі рішення, які ми несвідомо приймаємо у перші п'ять-шість років життя, і потім вони з підсвідомості впливають на доросле життя у кожному нашому рішенні та реакції на події. Переможці досягають своїх цілей і задоволені життям. Непереможці задовольняються синицею в руках і навіть бояться мріяти. А жертви намагаються йти до мрій, але завжди зазнають поразки, страждають, ображаються та звинувачують увесь світ. Це три відомі сценарії, але їх набагато більше, у кожного вони індивідуальні. Дізнайтесь про свій власний несвідомий сценарій і як його переписати, щоб вибрати найкращий варіант своєї долі, де ви живете щасливе, успішне і наповнене життя. Пишіть у коментарях слово «сценарій», і я відправлю посилання на методику. Змініть своє життя уже сьогодні.